Стрижень ніби й невеличка річка посеред обласного центру, але небезпеку для рибалок має неабияку. Нагадаємо, саме тут якраз на Новий рік двоє чоловіків провалилися під крихкий лід. Зараз лід ніби міцніший, але, як свідчать синоптики, на нас чекає суттєве потепління. А відтак попередити любителів зимової риболовлі про небезпеки, які на них можуть чекати, обов'язок рятувальників. Тому співробітники управління Д С Н С проводять профілактичні рейди на водоймах області. Побували і на Стрижні.
З підвищенням температури лід становиться крихкий. Е, В зв'язку з цим можливі випадки провалення під лід, е, що несе загрозу життю і здоров'ю наших мешканців.
ДСНСники кажуть, що рибалки часто нехтують правилами безпеки, виходять на кригу біля промоїн, без засобів порятунку. Рятувальники вручили їм листівки та пам'ятки, в яких наголошується на необхідності дотримання основних вимог знаходження на льоду. Головне, не варто заради зайвого хвоста наражати себе на небезпеку.